Факт фіксації того, що громадяни Китаю приймають участь безпосередньо на стороні Росії на території іншої держави в загарбницькій війні, існує. Так, він підтверджений документально. Друге, є відповідна можливість на рівні Міністерства закордонних справ ефективно попрацювати з нашими китайськими партнерами, тому що Китай, ну навряд чи, м'яко кажучи, як держава зацікавлений в тому, щоб шокувати не питання навіть України, питання Європи, да? Ну, тобто, щоб його громадяни приймали участь у війні агресивного типу на території Європи в той момент, коли Китай хоче якраз таки суттєво дістати можливості заробляти на технологічному європейському ринку. Да? Ну, тобто шукає виходи, вікна, двері будь-які для того, щоб, скориставшись моментом цього конфлікту торгівельного зі Сполученими Штатами, підвищити свою вагу на європейському ринку. Ну, навряд чи буде Китай зацікавлений в тому, щоб якісь там абсолютно марудні інтереси Росії захищати таким чином. І це дозволить, до речі, гарно про, прокомунікувати на рівні держава Україна, держава Китай. Ну і третє, головне, Росія, в свою чергу, пропагандистськи вкрай зацікавлена в тому, щоб е, заляпати брудом репутації інших країн, максимально заляпати, для того, щоб створити враження, що не тільки вона воює в Україні, не тільки вона розділяє концепцію загарбницької війни як інструмента зовнішньої політики, і, безумовно, Росія буде вкладати навпаки достатньо ресурсів, щоб масштабувати цю проблематику. Ну, тобто сказати, дивіться, на нашому боці і Північна Корея, там, і Китай, і так далі, і тому подібне. Що тут треба робити? Дуже коротко. Е, Перше, фіксувати документально ці факти, говорити про них публічно, говорити про них з європейськими партнерами, офіційно спілкуватись на рівні Китай, Україна і підключити до цього європейських партнерів. І, безумовно, було б бажано, щоб і американська сторона все ж таки оцінила обсяг цієї війни, масштабування цієї війни, який в тому числі відбувається за рахунок рекрутингу Російською Федерацією громадян іншої країни, в даному випадку Китаю.